Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Caddy. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, повністю готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік виготовлення, двигун два літра, газ, бензин, механіка, чистий пасажир. Дуже красивий колір, на гарній гумі. По кузову авто без дефектів, без корозії. Ззаді у нас присутній парктронік, тоновані такі вікна, заводське тонування задньої частини. Капот без сколів, без висічки. Лобове у нас, до речі, оригінал. Над лобовим все чудово. Лобове ціле. Такий стан кузова. Автомобіль п'ятимісний. Великий такий місткий багажник. Полка на місці, в комплекті є аптечка, знак аварійної зупинки, домкрат, компресор, піна до компресора. Давайте з цієї сторони подивимось. Салон в максимально збереженому стані, дивіться. Сидіння чисті, цілі, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька. Пластик не затертий, фіксатори дверей працюють. Стан салону. Переднє сидіння, сидіння водія, вони не шиті, повністю в оригіналі. Те саме стосується керма. Кермо у нас не шите, структура не затерта. По комплектації маємо двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, сенсорна магнітола оригінал, передні склопідйомники. Давайте запустимо двигун. Розширений такий бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово, помилки відсутні, оберти не плавають. Мультимедіа працює у нас, підігріви працюють, Клімат-контроль працює. По кулісі все чудово, перемикає класно, Parktronic спрацьовує, відображається на екрані, ручник тримає, з автомобілем два ключа, є сервісні документи, ось він код для перевірки. Це у нас сервісна книга, всі відмітки, сервісна, оригінал, одинадцятий рік. Ще раз показую він код. По електриці склопідйомники працюють, електродзеркала, регулювання дзеркал працює. Перейдемо на цю сторону. Дуже гарний колір. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко. Екологія на місці. Крила, капот не крутився. Також з цієї сторони все в заводі. Двигун сухий, без запотівань. Кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для підписників нашого каналу діють гарні знижки. В телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.